Друзі, усім доброго дня! Виїхали сьогодні на дачу. У нас 2 дня дощило. Думали, що не влізеш в город, але я вам зараз покажу. Город уже білий. Я давно вже нічого не знімала. Знімати так, якби і нема що. 1 вересня у нас вже вся дача була прибрана. Город чорний. Засіяли ще в серпні гірчицю. Так раділи, бо вона зійшла за 2 дні. І її жарою з'їла блошка. Трошки сіяли фацелії. У нас було насіння, залишилося, і бачите, фацелія гарна. І гірчиця там, де загубилася, блоха її не побачила, така гарненька. Але що ж, тут лише один п'ятачок. І там, де трошки посіялось, то фацелія є. Так що з сидератами в нас цього року невдача. Хвалитися немає чим. Було трошки яблук, всі на землі. Жара, вони сухі. Ми вилили за цей сезон більше 100 кубів води. Вода не дуже дешева, так що підрахували це, знаєте, якось самим себе шкода. Працюємо і в цьому році так, лише щоби не було нам скучно, але нам вистачило того, що нам вродило, будемо без яблук, ну нічого страшного. Є в людей, будуть у нас. Ми приїхали після дощів, хочемо струсити свого горіха. Горіхи цього року в нас рясні і, я вам скажу, зовсім непогані. Сережа виліз, трошки підтрясе, а я йду. Ще в нас залишилося 2 кущі винограду. І дивлюся, оригінал знову хилить стовпи. Вітер сильний.
Ой, була в мене гарна капуста, я так тішилася, потягнула жара, настрій весь опустився, нижні листочки почали сохнути. Це агресор, але щось є. Ми не дуже її кропили, може, шкідники трошки її покоцали, але порівняно з тим, яка в цьому році погода, капуста нормальна. Виноград, той, що ми садили, черенкували, лоза визріла. Є сильно рослий, не сильно рослий. Тут різні сорти, коли садила, думала, що така розумна, все пам'ятаю. Мені здається, я десь записала. Так що тут у нас 4 кущі і 2 кущі біля будиночка. Так, зрізати потрібно капусточку, яка вже присохша така. В цьому році в мене тут у тіні уродило пару гарбузів. Ось я прийшла до оригінала. Такий він в цьому році в нас цікавий. Цей уже червоний, Сережа не осліпляв, не підривав листочки. І подивіться, ще є зовсім зелені китиці, які не прибрали, не пронормували. Я так думаю, що вони визріють. Ми так ще ніколи не робили. Лоза визріла і подивіться, яка вона. Ого, з шпалеру усю хилить. Так, як би спробувати зрізати. Досить таки непогані грони. Зібрали ми сьогодні трошки урожаю. Зараз сядемо, поки є час, ще виднося на дворі. Почистимо їх і поставимо сушити. Ми і половину не обтрусили горіха. Ще хочу подивитися, що в мене робиться після дощу на цій ділянці.
Трошки хризантема відійшла, позеленіла, повеселішала. А з жоржинами катастрофа. Вони не радують в цьому році. Зовсім бідні, бідні. І поливала, і підв'язувала. Вони не витримали цієї спеки. Але нічого, може, якась бульбашка у них і зародиться. На наступний рік зацвітуть. Хочу подивитися, на ділянці залишився у мене ще перець. Ще якісь там зелені нав'язали трошки. Може, щось дозріє, ніби передають тепло. Сьогодні я щось собі задумалася і підрахувала урожаї цьогорічні. Висаджувала я 120 кущів томатів, ну, 100 кілограм, мабуть, зібрали. Те саме з перцями було 80 кущів, кілограма 3. Трошки порадували баклажани. Ну, так собі. З 30 кущів якраз було достатньо нам поїсти. То це ж не урожай, але відносно. Перці гниють, щось пов'язали, ну, хай буде, ще щось посмажемо. Ось тут саме краще в нас були каптур, а решту таке собі. Ну, хай ще залишаються. Веселенький там гіркий в'яже і росте. Ну, не дуже він гіркий, але є. Калина вся посохла. Були такі китиці гарні-гарні. Не дозріла. Можна засушити ще собі шалфей. Гарні листочки і бачу кабачок.
Ось такий можна посмажити оладі. Це у нас Іскандер. Бачу, ще є там зав'язі, може, волога. І бачу, є зелений один. Ще виросте щось. Ось така в нас в цьому році плачевна ситуація. Я думаю, не лише у нас такий рік. Але ми працювали і щось там ми мали в цьому році. Навіть чорнобривці у вересні місяці можна всі вже змикувати. Потрібно зібрати насіння, підсохне, може, завтра з цих низеньких. Високі вже переродилися, то я їх не буду збирати з них насіння, а з таких низькорослих, кущистих. В цьому році купляла і вони не зацвіли. Так що буду збирати свого. Бачите, що робиться з жоржинами. Хай воно трошки підсохне, я їх вже, мабуть, викопаю, підсушу і поставлю на зберігання, побачу, що там народило. І вже гладіолуси викопувати треба. Вони після цього дощика всі полягли, жовтіють. Вони вже давно відцвіли в мене. Рясно не цвіли, такі бідненькі, ну, що зробиш? Отака картина. Я думаю, не лише у мене така, руки опускаються, але якось ми трошки візьмемо себе в руки і будемо рятувати ситуацію. Будемо надіятися, що наступний рік буде кращий. Ну що, друзі, йду я чистити горіхи. А вам кажу до побачення, тихої мирної ночі. Бажаю всім здоров'я і всім нам якнайшвидше мирного неба над головою. Усім до зустрічі!